Одяг мікс Шотландія, перший плюс екстра сорт, вага мішечка 10 кг за 2750. Жіночий світшот, розмір L. Ще один світшот, розмір L. Такий жіночий, коротесенький, розмір S фірми Nike. Такий біленький жіночий, розмір XL. Такий світшот теж жіночий, розмір L, S. Жіночий батник, розмір S. Такий батник чоловічий, розмір L. Жіночий розмір М. Жіночий в'язаний светр, дуже класний, ніжний такий, розмір L. Легесенька курточка, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір М. Жіночий светр в'язаний, розмір пише М. Чоловіча легенька курточка, розмір L. Жіночий світшот, розмір М. Жіноча безрукавка, розмір S. Такий жіночий светрик, розмір L. Жіноча джинсовка, розмір 2XL. Такий жіночий светрик, розмір XS. Жіночі лосіни, розмір XL. Така легенька жіноча кофточка, розмір М. Чоловічий плащ, розмір 2XL. Жіночий светр, розмір S. Жіноча кофточка, розмір М. І останній жіночий батник, розмір S. Це був одяг Шотландія, сорт перший плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 2750.